З тої нужі вродилося військо чорних людей. Були вони опецькуваті, рухливі, дужі, а крізь вузькі щілинки їхніх очей хлюпала люта злість. І з кожної росинки вродилися велетні люди, блакитноокі, русяві, дужі, і сказав їм Білобог: «Вітаю ваше народження, діти мої, ви є роси, бо з небесної роси народилися, і спородив я вас на те, аби ви захистили від чорнобогового війська землю мою і дітей моїх гукрів, старших братів ваших, перших людей на землі». І коли Боже здійнявся на небі, з виттям і криком кинулись у ріку чорняки, і перепливли її, і кинулися на росів. І була січа люта, перша січа на землі. І побили роси чорняків, бо дужчі були, і гукнули вони гучно: «По біді!» І погнали недобитих чорняків геть у степи. І радість побіди засяяла над землею.